Друзі, привіт! Ви на україномовному кулінарному каналі, і ми знову пропонуємо вашій увазі два дуже смачних салата. Ви їх можете використати як на різдвяні, так і на новорічні свята, а також у будні і вихідні. Переглядайте, готуйте та смакуйте. Для початку беремо двісті грамів домашнього майонезу. Якщо немає домашнього, то ви можете його придбати в магазині. І додаємо до нього два зубчики чеснику. Ми, наприклад, вичавили зубчики через спеціальний прес, але можливо і подрібнити ножом, або ж натерти на мілкій терці. Перемішуємо. Тепер беремо п'ятсот грамів вареного курячого філе, розрізаємо на невеличкі частини, після чого руками порізане філе дрібнемо на волокна у глибоку миску. Далі до м'яса додаємо столову ложку з гіркою майонезу з чесником. Ретельно перемішуємо. Тепер беремо велику миску, в якій будемо формувати салат. У миску ставимо розсувну форму та на середину форму формуємо перший шар з курячого м'яса. Підсолюємо по своєму смаку і вирівнюємо. Далі беремо двісті грамів маринованих огірочків, дрібнемо їх ножом на невеликі шматочки. Шматочки кладемо у глибоку миску. Ще у ту ж миску додаємо столову ложку майонеза. Перемішуємо та викладаємо поверх м'яса другий шар салату. Ну і, звісно, вирівнюємо. Наступним кроком беремо двісті п'ятдесят грамів вже очищеної звареної моркви, натираємо на крупній терці. Тепер знову додаємо одну столову ложку майонезу, перемішуємо. І тепер тертою морквою з майонезом викладаємо третій шар салату. Вирівнюємо його. Тепер беремо сто грамів твердого сиру, натираємо на середній терці, кладемо у миску та додаємо до нього ложку майонезу. І перемішуємо. Ну і викладаємо тертим сиром наступний шар нашого листкового салату. І так само, як попередній, вирівнюємо. Далі беремо чотири відварених та чищених від шкарлупок курячих яєць. Натираємо їх на середній терці. До тертих яєць додаємо столову ложку майонезу. Перемішуємо. Тепер отриманою масою викладаємо крайній шар салату, ну і, звісно, вирівнюємо. Далі беремо пучок петрушки, подрібнюємо її ножом.
І вже подрібненою петрушкою посипаємо салат. Ось салат приготували. Тепер обережно знімаємо форму. Такий салат можна одразу подавати до столу, тому що він вже добре просочений майонезом. Цей салат виходить надзвичайно поживним. Якщо ви ним пообідаєте, то точно не захочете вечеряти. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку або напишіть коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. А ми переходимо до приготування другого салату до святкового столу. І в ньому теж буде своя особливість.
Ну що ж, а ми починаємо з овочу, який надасть особливого смаку саме цьому салату. А весь секрет буде в маринаді. Беремо цибулинку середнього розміру, чистимо та нарізаємо на невеликі кубики. Тепер кубики кладемо у миску. Ще у ту ж миску додаємо одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, дві столових ложки оцту та сто міліграмів окропу. Перемішуємо та поки що залишаємо. А тепер беремо триста грамів вареного курячого філе, ножом розрізаємо на маленькі шматочки. Після шматочки руками дрібнемо на волокна. Тепер беремо велику миску, у миску кладемо форму для салату та викладаємо перший шар салату з курячого філе. Вирівнюємо та підсолюємо по своєму смаку. Тепер поверх філе перемащуємо майонезом. Далі через сито зливаємо воду з цибулі та шматочки вже маринованої цибульки викладаємо другий шар салату. Наступним кроком беремо три невеликих варених картоплі, попередньо очищених від шкірки, та натираємо їх на крупній терці. Після чого тертою картоплею перекладаємо наступний шар салату.
Підсолюємо та вирівнюємо. Тепер перемащуємо шар картоплі майонезом. Тепер беремо чотири зварених та очищених від шкарлупи курячих яйці, розділяємо жовтки від білків та на середній терці натираємо спочатку жовтки. Та тертими жовтками стелимо наступний шар салату. Поверх перемащуємо його майонезом. Далі беремо сто сімдесят грамів твердого сиру, натираємо його на середній терці і викладаємо тертим сиром наступний шар салату. Вирівнюємо, після чого перемащуємо сир майонезом. Після чого натираємо яєчні білки і вже тертими білками стелимо крайній шар салату. Звичайно ж, вирівнюємо. Прикрашаємо наш салат. Для цього беремо пучок укропу, подрібнюємо його ножом, після чого прикрашаємо подрібненим кропом. А ви можете прикрасити так, як вам подобається. Далі знімаємо форму. Ось салат готовий. Тепер бажано миску з салатом поставити в холодильник на годинку, після чого подаємо його до столу. А ми вам дуже вдячні, що були з нами на протязі всього відео. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та обов'язково поділіться з нами своїми враженнями від цього салату. І обов'язково підпишіться на наш канал, ми вам будемо за це дуже вдячні. До нових зустрічей! Все буде смачно!